Добрий день, П'ятихатський район. Ми знову на полі, де раніше ми показували різницю розвитку соняшника зі стартовими добривами, без стартових добрив. Я на лінії розмежування, правіше це без використання стартових добрив, це вже рядок, де були використані стартові добрива Діафан. Давайте подивимось на різницю. Тобто візуально самі рослини, там де зі стартовими добривами, вони трохи вище, десь, ну, так на глаз сантиметрів на 20 різниця. Ну, сама головна різниця, вона в розмірі кошиків. Те, що на сьогодні ми можемо порівняти, це зі стартовими добривами, це без. Ось десь плюс-мінус різниця така. Ось візьмемо наступні рослини. Вибачайте, однією рукою трохи незручно. Так. Ось дві рослини можемо порівняти. Ну, тобто візуально, там, де стартові добрива, значно розмір кошика більше. Ну, звісно, подивимось, що покаже врожайність. Цей рік досить складний. Будуть результати по врожайності, то обов'язково з вами поділимось.